Вітаю всіх! За кілька відео я спробую коротко розповісти про когнітивно-поведінкову терапію, як вона може допомогти у складний час. Є декілька питань. Ви відчуваєте тривогу, страх, депресію, безнадію, ви не можете налагодити гармонійні відносини з родиною, друзями, колегами, ви стикаєтесь з труднощами через війну, переселення, втрату близьких. Якщо ви відповіли так на будь-яке з цих питань, то вам може бути корисна когнітивно-поведінкова терапія, далі будемо називати її КПТ скорочено. КПТ – це сучасний метод психотерапії, який допомагає людям змінити своє сприйняття себе, свого життя, своє оточення, а також свою поведінку у складних ситуаціях. КПТ базується, власне, на ідеї, що наші думки, почуття та, в принципі, взаємопов'язані та впливають одне на одне. Якщо ми маємо негативні або ірраціональні думки про себе або світ, то ми відчуваємо негативні емоції, тривогу, гнів, смуток тощо, та демонструємо негативну поведінку, тобто уникання, агресію, залежність тощо. Це, в свою чергу, поглиблює наші негативні думки та емоції, створюючи таке зачароване коло. КПТ ж допомагає розірвати це коло шляхом ідентифікації та корекції негативних або спотворених думок, які лежать в основі наших проблем. КПТ також навчає людей новим формам та способам поведінки, які сприяють позитивним змінам у їх житті. КПТ є практичною та структурованою формою психотерапії.